Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео вже традиційно робимо з вами розклад на щодень для України. І сьогодні ми будемо з вами дивитися період з 5 до 11 серпня. Що чекає нашу Україну, які загрози, які попередження, які, дай Боже, хороші новини, будемо сьогодні довідуватись. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал та інші соціальні сторінки, обов'язково це зробіть. Також поширюйте відео, залишайте ваші коментарі і ставте вподобайку. Ну що ж, друзі, давайте будемо дивитися. Сьогодні працюю теж з кількома колодами. Першою колоду, з яку подивимося загальну характеристику тижня, це Таро Ошо. Що нам цей тиждень принесе? Ну, такий собі тиждень по енергії, карта скупості. Дивимося з другої колоди. Таро віддзеркалень. Яка енергія тижня? Туз кубків. Ну, щось більш позитивно, але таке діаметрально протилежне. Тут карта скупості, а тут карта наповнення, повноти, радості і взагалі карта туз кубків – це така дуже хороша карта. Дивимось далі. Таро Алістера Кроулі. Що нам підкаже? Загальна характеристика тижня. Повішаний. Я розумію, що є дні дуже хороші, а є дні насправді дуже погані, тому що повішаний – це загроза жертв, загроза пов'язана з масованими атаками, а також, знову ж таки, підбивання до якихось жертв зі сторони України. І тут у нас карта, на жаль, негативна, це психологічне таро, карта страждання в мовчанні. Називається «Кому ваша біда цікава, вам самим». Що це означає? Тобто, вкотре може щось відбуватись таке не дуже добре, і яка від того буде реакція світу, і знову ж таки, чи відреагує світ на ті якісь страждання, чи так і буде. Знаєте, ми страждаємо, вони мовчать. Ну, десь от в такому контексті ця карта. Ще раз кажу, з чотирьох карт одна позитивна, дві негативних. Ну і ця карта скупості теж говорить про те, щоб ми не страждали, то треба більше допомоги. А карта скупості говорить, що все приходить не в таких кількостях, чи не в так швидко, як би хотілося, чи взагалі деколи навіть і не те, що би хотілося. Ну, от така от якась ситуація. І ворог так як вичікує, нове планує, нове вичікує, щоб завдати Україні страждань.
Ну, скільки ситуацій було таких, де вони, гади, наробили біди, а світ толком ніяк і не відреагував. А те, що лишається, самі знаєте, безнаказано, то вони думають, що вони можуть далі робити своє безчинство і свої жахіття. От і все. Дивимось далі. Понеділок. Тут карта така позитивніша. Карта інтеграції. Восьмірка пентаклів, карта праці. Робота, праця. Карта боротьби. Основа і досягнення. Динаміки понеділка, якось, знаєте, більш такі по картах сильніші, ніж загалом весь тиждень. Хоча боротьба продовжується. По лінії фронту, на жаль, але можуть бути чергові прориви ворога і захоплення територій. Ось, але в плані от роботи і переговорного процесу про допомогу, знову ж таки, варто ще таки очікувати позитивної динаміки. Також по енергії мені понеділок йде теж знаком підвищеної уваги, особливо ніч з понеділка на вівторок. Далі дивимось, вівторок. Карта майстра. Сильна, до речі, карта, одна з найсильніших в колоді. Трійка жезлів. Хороші мали би бути новини саме з-за кордону для України. Королева чаш, покровительство, жіноча карта, жіноча енергія, натхнення, сотворення чогось і карта терпіння. Тобто називається по цих трьох картах все буде добре, але терпіння ще вам треба набиратись. <clears throat> Перепрошую. Середа. О, тут вже недобре. Карта башні. Важкий груз. Карта невдач, втрат, жертв. Щось середина тижня особливо не дуже добре. Визнання і винагорода, але карта мені в таких червоних тонах. Карта більше мені якраз про якусь, я б сказав, агресію і прояв якоїсь, ну от, удар за непокору. Удар за те, що ви такі дуже розумні. Удар за те, що вам допомагають. Карта зараз найгостріша, поки що це якраз середа. Так, можуть знову ворог активізуватися. Знову ж таки, це йде день протягом середи, ніч середи. І також можуть бути і масовані ракетні удари, загострення по лінії фронту може бути, загроза нових проривів і те, що десь ворог планував раніше, зараз вони будуть намагатися це здійснити по якихось ударах. Я неодноразово от наголошував ще в прогнозі на серпень для України, які об'єкти можуть бути в зоні ризику. Хто не бачив цього прогнозу, подивіться, будь ласка. Там не лише якби воєнні об'єкти, які є під зоною ризику, в зоні ризику, але і цивільної інфраструктури. Четвер, теж карта виснаження йде, от кажу, середина тижня якась важкувата така по енергії. Тут шестірка пентаклів перевернута, просим, просим, щось нема результату з прохань. Тут перевернута четвірка кубків, така якась карта заморозки, тривоги. Але ближче вже до п'ятниці енергія вирівнюється, десь більше карта позитивних зрушень. І щоб менше якби нас виснажували, в цьому контексті можуть бути позитивні зрушення. Хоча те, що йде в проханні, ще йде заморозка і відтермінування. Ну, от така якась карта. Таке собі. Але якщо, наприклад, середа буде нехорошим днем і з чимось поганими подіями, з загрозами, з атаками, з жертвами, ну то от не дивно, чому саме в четвер йде карта виснаження, якщо день перед тим були погані карти. Щось вони планують однозначно, тому попереджую. Так, деколи карти можуть помилити, ну як помилитися, вони не вказують термінів, я більше термінів задаю, але деколи карта просто попереджає заздалегідь. І останні кілька тижнів попереджень було більш ніж достатньо. Тому ворог, на жаль, але нікуди не дівається в своїх злих намірах. П'ятниця те саме. П'ятниця те саме. Карта нападу і карта провини. Загроза для мирного населення, для дітей, для людей мирних, для дітей. Тут карта сили застосування неправильно, несправедливо. Карта агресивності. І тут карта випробування і перешкоди. Поки що мені п'ятниця – це по загрозах, по енергії гостроти такий другий момент. Так, саме по Україні, що йде саме з позиції зі сторони Росії. Але ще раз кажу, по енергії п'ятниця, субота, неділя, позитивні зрушення в плані світових рішень для України. Можливо, навіть якщо вони і не будуть славно, явно проговорені. Субота. Перемін карта, колесо фортуни, зміна циклу. Десятка кубків, щось вже краще вимальовується по десятці кубків, об'єднання якісь. Теж покровительство, допомога матеріальна, збройна і важливі якісь документи для України. В плані, бачите, як початок процвітання, така ось карта. Початок процвітання.
В крайній мірі йде підтвердження того, що з п'ятниці і далі енергетика вирівнюється. Це ми маємо якраз так, 5, 6, 7, 8, 9, 10 число. 9, 9, 10. До речі, за 8 число, 8.08, теж багато є всяких лякалок, я робив прогноз. Тут, наприклад, теж карта, от середа, четвер, 7, 8 число, йдуть загрозами. Йдуть загрозами. П'ятниця, як ви бачите, день теж гострий. 7, 8, 9. Загрози є. Ворог любить прив'язуватись до якогось містицизму багато в чому, до якихось теж дат, тому саме в ці періоди нечисть себе особливо негативно може проявити. 7, 8, 9 число. Наголошую на цьому. Щоб потім не казали, Роман не попередив, попередив, ще й задовго до. Але ми маємо молитись і позитивні сценарії для майбутнього моделювати. Неділя, карта гармонії. Після 8.08 йде ще одна важлива зміна циклу енергетичного. Тут карта йде ще по загрозах, все рівно є. Сімірка кубків, карта зіпсованості, карта нападів, карта агресивних діянь по лінії фронту, карта тут пастка страху. Ну таке. Особливо теж ніч вже з неділі наступної на понеділок так само йде з загрозами, так само йде з можливими обстрілами, з картою гостроти, з картою загрози жертв і так далі. І от знову бачимо, наскільки йдуть в нас по розкладу хороші аркани, такі сильні, що вирішуються в світових динаміках, все-таки для України плюс. І карти знову з величезними загрозами. Де ворог вичікує, очікує і так далі. Хай всі загрози минають, але попереджений значить озброєний. Що як буде відбуватися, будьмо готові, молимося, боремося, зло і нечисть перемагаємо, світлом, наголошую, відправляємо побільше енергії світла в сторону того всього, тих всіх нечистивців, тої всієї погані, бо світлом ворога долаємо, зло перемагаємо. Це важливо. Які дні гострі по енергії, я вже розказав детально. Постараюсь ближчим часом зробити розклад по регіонах та гарячих точках України саме на період серпня. Ну а тут попередження ось такі. Ще раз наголошую, ворог часто плани змінює. Може там вдень в день так прогноз не спрацювати, але в будь-якому випадку попередження ми отримали. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережімося, тримаємося, любімося. Все є і ще більше буде Україна. Почуємось.